VBET Ukraine. Разом сильніші.
Владислав Вікторович, друга поспіль виїзна перемога з аналогічним рахунком. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, він був непростий, точно. Олександрія має свої патерни побудови атаки, і деякі лишилися з минулого сезону. Десь нам було складно моментами цьому протидіяти. Десь Олександрія намагалася нас затягнути, і до, до першої повітряної тривоги нам не вистачало підборів м'яча, бо там після цих розіграшів начебто там йде втрата м'яча, потім відскок і там контратака. Ну, таких моментів було досталь. Е, трошки змінилися ми після цього, і думаю, що в цілому ми вирівняли, вирівняли ці моменти. Е, а, а далі вже було там справа, напевно, в майстерності використання тих моментів, які в нас були. І, е, ну, я радий, що ми забили два голи, але могли забивати ще декілька, але е, добре, що позаду зіграли на нуль, тому не можна. Ну, думаю, що жалітися на щось не можна.
Будь ласка, запитання. На початку матчу Ігор Краснопір на хвилині десятій, здається, потягнув задню поверхню стегна.
Угу.
Він все-таки зміг дограти, майже так годину ігрового часу зіграв.
Ну, да, ми вийшли, з, не хотіли його міняти, е, хотіли вийти після паузи, і щоб він ще продовжував грати, але ця заміна була вимушена і, ну, е, ну, вийшов, вийшов Невес і гарно війшов в гру і міг забивати, мав забивати, але, на превеликий жаль, не вдалося. Ну, тому, знову ж таки, важливість, важливість вірити в цих гравців, які у нас є.
Сьогодні матч фактично був розділений на таких чотири періоди, як в баскетболі, два маленьких, два більших. Повітряні тривоги, звичайно, що збивають темп матчу, але ви з іншого боку мали змогу поговорити в цих паузах з командою. Як ви використовували ці паузи, про що говорили?
Да, дуже багато відео готували, оперативно працювали. Тобто ми розбивали паузу на, на кількість часу, на те, що нам потрібно, яку проводити роботу в цих паузах.
Це дуже важливо, тобто важливо, щоб гравець вийшов відразу, щоб він не задихнувся після паузи, але щоб його і не загнати. Тому думаю, що ми на ці моменти гарно зреагували. А по-друге, ці моменти ти можеш використати для того, щоб показати не на макеті якихось, якісь моменти, а на відео. І знову ж таки всі ці моменти, які ми показували, в принципі, ми всі втілювали в життя їх вже під час матчу. Тому першим, першому таймі, як ми виходили до, до цієї паузи, нам не вистачало просто від одного гравця десять метрів відкривання, щоб ми розбивали цей пресинг. І ми, ми це, це виправили, і пройшла у нас атака якраз після цього. І це, знову ж таки, можна жалітися, можна шукати щось, щось вагомо, ну, що, чим можеш допомогти гравцям, так можна сказати.
Сьогодні, по-моєму, вп'яте вже в заявці на матч У П Л був Дієго Паласіос, але все ще в поєдинках чемпіонату він не дебютував.
Mm.
Чи є приблизно якась дата бачення, коли він дебютує, чи дебютує, і взагалі які його перспективи в команді?
Е, ну, зараз буде пауза збірних, якщо він фізичний стан е, свій е, підтягне, якщо, е, якщо ігровий ритм повністю зловить, бо я кажу, що всі південноамериканці, вони талановиті з м'ячем, але наш чемпіонат не дуже простий. І це мають розуміти і, і агенти, і скаути, що все, що ми бачимо по, по екранам, коли ми переглядаємо гравців, тут все буде по-іншому. Тут більше контактів, більше єдиноборств, більш, більша щільність, не завжди якісне футбольне поле. І оці всі фактори впливають на те, що гравець може грати чи не може. І е, якщо ти гравець, якийсь конкурент має певну стабільність, але там програє в якихось е, факторах, то завжди буде обиратися. Я думаю, що гравець, який може рівно проводити матч, в якому ти менше сумніваєшся, тому ну, це все ризик, можна так сказати, тому так. І так, я думаю, що про кожного гравця можна питати, чому грає, чому той не грає, чому той грає. Але не хочеться чути це, бо всі, хто це робить, вони роблять це упереджено. Для того, щоб сказати, чи грає, чого грає той чи той гравець, не грає. Ти маєш бути на тренувальному процесі, ти маєш бачити тижневий цикл, а всі ці Закиди, що можна того випускати, а можна того не випускати, а чого грає той, а не той. Це все ерунда, і я, я з цим кардинально не погоджуюся. Не можна казати, не можна закидати, що має грати хтось. Бо якщо ця людина, яка робить ці вислови, вона не присутня на тренувальному процесі, бо дуже багато факторів впливають на, на те, що гравець потрапляє в склад чи не потрапляє, в якому він стані напередодні гри, як він тренувався тиждень, і ну, у нас по-іншому не буде. Тобто, якщо ти гарно виглядаєш на тижневому циклі, ти маєш змогу грати. Якщо ні, то вибачай, то все, ну, це не стосовно Дієго, це загально наша, наша філософія в тому плані, що м, жоден гравець, який зараз потрапляє в нашу команду, він розуміє, що він має пахати з першого до останнього дня і працювати інтенсивно, працювати агресивно. І це дуже важливо для нас. Тому, знову ж таки, це, це те, що нам потрібно.
Сьогодні, ну, загалом звичний склад був стартовий. Єдина, напевно, така зміна, яка суттєво кидалась в очі, це вихід Танди замість Альвареса.
Mm.
Чим було покликано саме таке рішення, чому Патрісіо сьогодні грав з перших хвилин?
Ну, там, де гарно тренується, він гарно виглядає, коли виходить на футбольне поле. І він заслуговує на цей шанс. Пабло були проблеми з гомілкостопом. Минулу гру з «Динамо» він не мав грати, але там прийняли рішення. Він сказав, що зранку перед грою сказав, що може. Ми його випустили, він добре зіграв, але бачили, що всю гру він не дотягує, там поміняли. І розуміємо, що він якусь, якісь тренування пропускав, і ми розуміли, що тонус не настільки високий, наскільки може бути. І ну, цим, цим ми е, ґрунтувалися, коли там вибирали склад.
Кирило Олександровичу, в принципі, по матчу прикра поразка. Які ваші перші емоції після завершення цього поєдинку?
Важкі емоції, тому що, на мою думку, так, після матчу одразу це взагалі не той матч, який ми мали програти. І, на жаль, в цьому матчі індивідуальні помилки вирішили хід дій. Ми мали свої нагоди, але не реалізували, а суперник, навіть не суперник, а ми самі забили собі два м'ячі.
Е, Помилки Мігеля Кампуса – це моральна якась складова чи випадковість?
Ну, якщо помилки є послідовність у цих помилках, це не може бути випадковістю. Щось є, будемо розмовляти з Мігелем, будемо шукати, стосовно чого це а, коїться.
Можливо, є питання?
Е, так, є питання. А, мене цікавила ситуація з Кирилом Ковальцом. Е, що з ним зараз і чому він не грає на даний, на даний момент?
Зараз Кирил Ковалець тренується з другою командою, він гравець Ф К Олександрію, і станом на зараз він у другій команді.